Франко чи Франко? У цьому відео ти дізнаєшся, як правильно вимовляти прізвище Івана Франка, а також про те, як письменника намагались осовєтити. Мама Івана Франка походила з польського роду Кульчицьких, а батько мав німецьке коріння. Саме тому виникають думки, як же правильно вимовляти його прізвище. Дехто стверджує, що саме радянська влада нав'язала суспільству наголос на останній склад, що поет не мав нічого спільного з іспанським диктатором Франсиско Франко, який у часи Другої світової помстився Сталіну. Справді, прізвище Франко походить від первісного германського плем'я франків, тому у франкові часи його прізвище наголошувалось на першому складі. Про це писав знайомий письменника Богдан Липкий. Однак згодом приятель поета Станіслав Людкевич казав: «Франко говорить до нас уже після столітньої річниці своєї творчості». Тобто пізніше наголос на «о» став цілком природнім для вимови в українській етимології. Радянська пропаганда використовувала Франка у власних цілях, викривляючи зміст його творів на свою користь. Вона зображувала Франка нібито запеклим прихильником Росії, а антиімперіалістські твори Івана видавала за антиавстрійські. Також більшовики перекручували рядки його творів, зокрема вірша «Каменярі». Більшість його творів були заборонені російською владою, а згодом і Радянським Союзом. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати більше правдивих фактів з нашої культури, підписуйся.